Доброго часу, друзі! В нас 6 липня 2023 року, Україна, Волинська область. Ну і сьогоднішнє відео повністю приділимо одному сорту, це сорт Вебба Цінний. Ну, це не тому, що це мій улюблений сорт, хоча він мій улюблений сорт, а тому, що цей сорт спіткала цього року проблема. Ну, хто слідкує за каналом, то бачив, в мене є підозра на моніліоз на ньому. Звичайно, без лабораторії це довести важко. Але признаки, такі як моніліозу, хто слідкує за каналом, той бачив відео. Хто, значить, кому цікаво і не бачив відео, може подивитись на каналі, воно є. Ну, ось так виглядає його горіх на даному етапі. Це дерево було більш-менш здорове. Тут було саме менше поражених хворобою гілок. Ну, ось так от виглядає горіх. Горіха на ньому досить багато. Звичайно, це не шедевр. Не шедевр в якому плані? Він так не показує горіх. Європейські сорти переважно ховають свій горіх. Ну, здалека їх не видно. Є ще навіть такі от маленькі, але впевнений, вони наллються. Є поодинокі. Ну, зазвичай 2-3 в кластері горіха. Ну, доволі непогані загрузки має Вебба Цінний. І велике біле ядро з малею усушкою. Ось так от виглядає більш-менш здорова рослина. Це 2018 рік, формуємо ми його чашею, його трошки ще розкладе під нагрузкою, і буде все з ним гаразд. Ну, значить, чим ми лікували ці рослини? Лікували в комплексі хорусом та скором. Через 7-10 днів зробили обробку мідь вмісним препаратом Мідян Екстра. І да, і результати вже є, вже якісь є. Значить, що в нас було? Ну, зараз важко знайти на камеру, але були такі поражені гілки, які просто відсихали. Значить, ми це забрали, рослинка потрошки омолоджується, тяне урожай, урожай не весь. Вона скинула, ось так от він виглядає. Ну, загрузка все ж є на горіхах. Але що радує, що нам вдалося прибрати цю хворобу. Ось так от вона виглядає. Почорніння молодого приросту, і тоді він вітром легко обламується і всихає. Ну, от, повторюся, я думаю, що це щось схоже на моніліоз, хоча в описі сорту заявлено, що він не схильний до такої хвороби. Ну і отут маємо такі от речі. Ну, нормально він прогружається. Це просили зняти загрузку, але ну, порахувати горіхи на камеру на такому на такій рослині досить важко. Але вони є. Ну, досить некрепкі відводки на даному часі. Їх теж трошки підхлорожує, ми їх підправимо і думаю, на осінь буде їх якась кількість. Головне, що дерева пішли, наші рослини пішли на поправку. Отак от виглядає вебба цінний, а там якийсь жук сидить. Ну, є навіть отакі от кластері, ну це як на сирені, фішка сирени, багато горіхів в одному кластері. Ну і цей так та сама, ну, знімати, я думаю, ходити всі горіхи немає сенсу, але ну, загрузка є, бачимо, горіхів вдосталь, як для такого невеликого деревця компактного. Ну і останнє ми зрізали, теж відео є на каналі, на зворотній ріст, а зараз воно виглядає ось так. Тут більш сонячне місце і має воно кілька відводочків, ну і виглядають вони от на сонці отак потужніше набагато, як там в тіні чи в півтіні. Ну, які плани? Значить, оставили ми 4 гілки. І що будемо робити далі? Як ці гілки задерев'яніють, ми їх розтягнемо за допомогою шпагата на кілочки і сформуємо нормальну чашу. Тоді вже будемо формувати. На цьому, друзі, бажаю вам і вашим рослинам здоров'я, мирного неба. Ну і пам'ятаємо, все буде Україна.